Служба безпеки зібрала масштабну доказову базу на інформаційних диверсантів ФСБ РФ, які під керівництвом Віктора Медведчука займаються медійними атаками по Україні. Йдеться про 12 учасників організованої злочинної групи під назвою «Другая Україна», яка функціонує у Москві під виглядом громадського об'єднання. СБУ зібрала покази на цих фігурантів із різноманітних джерел, включаючи свідчення політичного експерта із медійного пулу Медведчука Кирила Молчанова, якого навесні цього року затримали у Польщі і який зараз знаходиться під арештом у Києві та співпрацює зі слідством. Як встановило розслідування, Кирило Молчанов працював одночасно на дві спецслужби країни-агресора – ФСБ та зовнішню розвідку РФ. У рамках кримінального провадження встановлено, що одним із його прямих контактів був перший заступник 5-ї служби ФСБ РФ генерал-лейтенант Георгій Грішаєв. Відповідна переписка знайдена у телефоні підозрюваного. За вказівкою окупантів, Молчанов та його колеги займалися виправдовуванням російської агресії, дискредитацією України на міжнародній арені та розхитуванням внутрішньої ситуації в країнах-партнерах нашої держави. Більше того, сам Молчанов організовував на території ЄС вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав до згортання міжнародної підтримки України.
З Константином ви де спілкувались? Ну, як спілкувались, в який спосіб?
Ну, сиділи, каву пили ось в ресторані цього готелю, де він в подальшому там і спілкувалися про мітинги, що є можливість проводити мітинги за кордоном.
Угу. Конкретніше.
Ну, що є люди, котрі, в принципі, в Європі можуть зібрати там 10-20 людей.
За матеріалами справи керував цією діяльністю особисто Віктор Медведчук. Зокрема, він погодив створення організації «Другая Україна» безпосередньо з Путіним, після чого очільник Кремля доручив ФСБ координувати цей проект. Далі Медведчук власноруч сформував штат прокремлівського об'єднання, до якого увійшли топ-менеджмент і пропагандисти підсанкційних телеканалів екс-нардепа. Більшість із них виїхали до РФ на початку повномасштабної війни.
Вам відомо, хто фінансує діяльність громадської організації «Друга Україна»?
Коли мене туди запросив Олександр Лазарєв, він казав, що фінансування безпосередньо йде від Віктора Медведчука.
Що він мав на увазі безпосереднє фінансування, що туди входило?
Ну, що він отримує офіс, організації, оплату праці, там, технічні, забезпечує там, роботу сайту, телеграм-каналу.
Так, чи отримали ви кошти з лютого 22 року та до моменту затримання від представників громадської організації «Друга Україна»?
Отримував в офісі цієї організації.
Хто вам конкретно давав готівку?
Конкретно це або Денис Жарких, або юрист Каміль Кирпичов.
За вказівками Медведчука вони готували та поширювали антиукраїнський контент через підконтрольні телеграм-канали, відеохостинг YouTube та зарубіжний рупор Кремля «Голос Європи» Voice of Europe, щодо якого завдяки співпраці СБУ та правоохоронців Чехії у 2024 році ЄС запровадив санкції. Після виходу таких повідомлень їх миттєво підхоплювали кремлівські пропагандисти для масового тиражування на своїх інформресурсах. Також встановлено, що Медведчук особисто займається фінансуванням злочинної організації і для цього тісно взаємодіяв з адміністрацією Путіна та урядовими структурами РФ.
Але він казав, куди він йде з цими проектами, про які ви з ним говорили? Куди він їх, перед ким він їх захищає, чи в кого він вибиває фінансування?
З його слів, в принципі, там так, керівництво, воно структуровано, як кажуть, в різних башнях Кремля. І ось він по різним башням кудись і ходив.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили про підозру Медведчуку та його підлеглим, які переховуються в Росії. Злочини фігурантів кваліфіковано одразу за декількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманому соратнику Медведчука Кирилу Молчанову окремо повідомлено про додаткову підозру за фактом роботи на ворожі спецслужби, а це частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах війни. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вживаються комплексні заходи, щоб притягнути винних до відповідальності.